Вітаю, друзі! І погляньте, що в мене є. Зараз е, будемо робити таку швиденьку розпаковку цієї новинки, яка в мене з'явилася вчора. Отримав посилку і ось він на столі. Це плеєр від Shanling, який має назву M один плюс. В мене є M нуль Pro, і згодом будемо робити таке порівняння по звуку. Ось зараз будемо розпаковувати. Так, о. Дуже гарно запаковано, дуже так презентабельно виглядає. Плеєр чорного кольору. І ще в комплекті до плеєру я купив одразу ж і такий е, чохол з, з кожзаму. Ось така от кришечка. Так, ось така коробочка. Ось так воно тут виглядає. Так воно все упаковано. І що я вам хочу сказати, що плеєр трошки більший, ніж я гадав. А ще дуже чудово, що він має тут ось такі кнопки, яких немає у, у моделі M нуль. Ось так все зроблено. Дуже так впевнено відчувається в руках. Трошечки тут має такі скоси. Подивимось, як воно буде у використанні, але я так, глядячи на фото, гадав, що плеєр трошки менший. Але ось має такий приблизно, навіть може трошки крупніший, ніж HiBy R три Pro. Їх теж можна було б порівняти, але вже його в мене немає. Тому ось так от. Зараз спробуємо його ввімкнути. Ось він увімкнувся. Зараз подивимось, чи є українська мова. О! Особлива дяка. Так, тут якісь свайпи.
Ну і тут все зрозуміло. Так, в нас в плеєрі тут реалізована підтримка Tidal. Ще що тут є? Ну, вже про основні функції і про звук я буду розповідати пізніше. Що можна сказати? Дуже так органічно все зроблено і інтуїтивно зрозуміло. Тому ось зараз системні налаштування. Все працює дуже швидко і зрозуміло. Ось так все виглядає. Чудово. Дякую фірмі Shanling за те, що вони роблять класні девайси. Ну, поки що на цьому все. Ось так от. Ще тут подивимось. Ще подивимось на що тут у нас є в комплекті. Ось таке. Ще якісь коробочки є. Зараз дістанемо. Тут, мабуть, кабель. Так, тут зарядний кабель. Поки що його в сторону. І тут мають бути ще якісь. Ага, тут у нас чи це плівка, чи скельце. Це плівка. І, мабуть, якісь ще документи. Так, макулатурка. І ще макулатурка. Так, все. <laughs> Все вам показав. Все, що є. Далі там послухаємо, як він себе проявить по звуку. І тоді вже буду розповідати вам конкретно про його звук. Так, дуже гарно все упаковано, дуже класно все зроблено. А так поки що все. Дякую за перегляд. На все добре.